Сльози звідси, радощі звідси. Мова твоя стає щоразу стриманішою та гіркою, щойно між нами з'являється відстань. Відстань, яка стоїть поміж нас стіною. Стоїть, і здолати її насправді нічим, але принаймні, якщо ти говориш зі мною, ти в цей час не говориш із кимось іншим. Принаймні, якщо ти слухаєш і смієшся. Або навпаки, якщо замовкаєш і плачеш, можна не хвилюватися щодо твого серця, яке й надалі лишається наполегливим і терплячим. Можна не лякатися і не панікувати щодо того, що воно працює надалі, адже ти слухаєш мене. Отже, всі завади такі несерйозні насправді, такі нетривалі. Можна хоч трішки бути за тебе спокійним. Можна хоча б на мить відновлювати рівновагу, слухати твоє серце, що лишається непокірним, перебирає на себе всю любов та увагу. Звідси всі твої сумніви та бажання. Керуйся своїми вірою та удачею. Відстань – це те єдине, що тобі заважає. Відстань – це те єдине, що не має жодного значення.